Приїхав додому, акумулятор світиться, машина почти кипить. А, блядь, видно, як парує, дивіться, як парує. Це піздець, з'їхав на роботу, з'їздив на роботу. Подивіться, що робиться, йопересете, машина парує. Блядь, кипить. Це піздець. Ай, єбать. І що робити? Так, капоту відкрию. Знімемо вниз машину. Так, секунда. Так, саме головний плюс. Блять, тосол скипів. Єбать, не хочу даже чіпати. Закипів. А саме головне, що ми не згубили ремня. Це саме головне. З'їздив на роботу на свою голову. Завтра буду розбирати зранку, робити машину.